Буржуйки для ато. Чергову партію пічок, які зігріють вояків на сході, взялися виготовляти вихованці вищого професійного училища номер двадцять один. Такою була ініціатива місцевих волонтерів та активістів партії «Удар». Однак, якщо раніше студенти виробляли буржуйки лише для підігріву води, тепер вирішили вдосконалити конструкцію.
Попередня конструкція більше була для того, щоб підігрівати воду. Так вийшла така конструкція. Ця конструкція вже більше йде для обігріву. І добрим є те, що ті підручні матеріали, які є під руками, з них ми робимо добрі такі речі і одночасно поєднуємо і корисну роботу, і навчання наших учнів.
Під час обговорення було прийнято рішення модернізувати ці буржуйки для того, щоб їх можна було використовувати не тільки для, як для обігріву, а й для підігріву гарячої води. Ми забезпечили матеріалами, училище забезпечило робочою силою, а волонтери вже відвезуть ці буржуйки на схід.
На одну таку буржуйку, кажуть вихованці училища, йде близько тижня часу. Виготовляють їх зі старих газових балонів. Переконують, рука вже у них, як то кажуть, набита, адже більше двадцяти таких конструкцій уже обігрівають українських вояків на передовій. Довіряють виготовлення пічок виключно старшокурсникам, адже справа ця дуже відповідальна.
Буржуйка складається з двох балонів. Нижня частина для підігріву їжі, а верхня частина для підігріву води теплої. Це відповідальна робота, потрібно якісно заварити балони для того, щоб не протікала вода чи щоб якісні шви були.
Це далеко не перший захід із допомоги бійцям ато, яку проводять волонтери за підтримки франківських ударівців. В області діє проект із направлення на лікування поранених бійців до Німеччини. Ударівці допомагають у формуванні та відправці необхідних вантажів для бійців ато, готують і інші проекти для підтримки наших співвітчизників у зоні бойових дій.